Скажімо так, є речі, які в публічному просторі заранше піднімати не потрібно. Чи планується нами щось? Планується. Будемо дивитися, наскільки воно вийде. Планується, і навіть ресурс на те є, і ну, потрібен час і певні обставини, щоб воно реалізувалося в тому вигляді, в якому воно має реалізуватися. І дивлячись із активної роботи по Криму, ми можемо розуміти, що вже є, да, певні плюси наших робіт тилових. От, тому да, плани у нас є. Сподіваюся, вони здійсняться. Можемо, в теорії побачити можемо. Головне, давайте як там, не спугніть, будь ласка.
Да.
Ну, обстріли.
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
Це одразу. Ми зразу розуміємо, що це і червня стосується, і літа, ну, загалом. Якщо дуже коротко із того, що вже можна так, да, подивитися, зрозуміти, плюс-мінус спрогнозувати із того, що до чого йде, значить, обстріли будуть, масовані обстріли будуть протягом літа. Це перший момент. Другий момент, скоріше за все, має все-таки докачатися, вилізти обмін полоненими. Це теж прослідковується, він давно тягнеться, але розумію, що за провокації РФ і саміт миру, ця вся історія, воно зрушиться, скоріше за все, літом тільки за допомогою третіх країн.
Ага.
Це другий ключовий момент. А третій ключовий момент – це наступальні дії з боку ворога. Бо, наприклад, та ж сама Сумщина, вона все-таки більше фігурує у літній час, і підсилення ними фронту загалом, да, наступальний такий поползновіння по різним напрямкам лінії фронту, він випадає на літній час. Можливі провокації з території Білорусі, вони випадають на літній час, тобто так, гаряче літо, військове таке гаряче літо. Тобто вони будуть повзти, до цього треба морально готуватися, вони будуть кошмарити і так далі, і тому подібне. І з гарного, із того, що можна сказати, ми не сидимо і не колупаємося в носі. З нашого боку на літо також плануються певні, якщо все добре, певні поползновення і зриви у ворога підсилюючих, да, напрямків. Це перший момент. Другий момент, з нашого боку, із гарних новин планується якраз питання знищення, да, ворога там систем, коротше, операції, пов'язані із роботою на території ворога. Це другий момент з нашого боку. Активна робота по Криму.
Дуже активна. Там теж з нашого боку мутяться операції. От, я, скажімо так, там контрнаступальні дії не зачіпаю, але певні, давайте так, поползновення з нашого боку вони є. Головне, щоб воно там все сталося так, як має статися. Для України іще, це от із того, що продивлялися, і що воно якби, да, вилазить перманентне, про що вже точно можна розуміти, що воно буде.
Так.
У нас полишається певний момент політичної кризи всередині, він полишається, всякі заміни, зміни, така історія, вона є, вона досі продовжує бути активно, на літо воно переповзає. Зміни у РФ також фігурують, тобто якісь затримання, замахи, хтось може померти, вийти у вікно, до когось знову може долетіти дрон, когось можуть прирізати. Ну, коротше, да, якісь такі штуки, да, веселі такі штуки, які для нас важливі, вони на РФ випадають, тобто у них там певні свої внутрішні каламучення дійсно відбуваються, і відбуваються так, ми їх будемо бачити, ми будемо це прослідковувати і в певних особах важливих, да, і так далі.
Цікаво буде, гаряче там.
Тобто там, скоріше за все, за літо все-таки хтось крякне, ну такий, який буде приємний нам до душі, <laughs> що воно вмерло все-таки. От, це от таке, мабуть, найосновніше. Ну і в загальнополітичному це торги, давайте чесно, торги за нас, які як от тягнуться зараз до саміту миру, так і будуть тягнутися далі від саміту миру до виборів у Штатах, тобто це теж прослідковується, оці всі поїздки всіх до всіх з розмовами, що ви такі можете мені предложити, да, і, коротше, оця вся історія. Побачимо якісь новинки нашого виробництва, відчуємо у гарному сенсі їх роботу в новинках того виробництва, отримаємо, скоріше за все, якісь певні ресурси, яких давно з вами чекаємо, також улітку. Це ось, мабуть, таке найосновніше, що на літо вже можна прям спрогнозувати і зрозуміти. Більш детальні якісь моменти, вони стануть трохи очевидніші після саміту миру, бо там буде зрозуміло, хто з ким про що домовився, де хто що за що торгувався, як, куди і так. Скоріше за все, чекаємо з вами якихось каламучень на території Білорусі, в наш бік, і, можливо, провокацій у бік або Польщі, або країн Балтії. І розуміємо, що чекаємо якісь загострень на неспокійних, давайте так, участках світу в різних куточках. Тобто це може бути знову повернення до Карабаху, Ізраїль, Іран, там, Тайвань. Коротше, от там, де і так не дуже стабільно, от може загостритися ще така історія за літо.
Там, скоріше за все, будуть все одно вноситися якісь корективи в законопроект, можливо, там чи в терміни, чи в якісь технічні можливості, ну, тому що система трохи не справляється, давайте так. Я так м'яко дуже виражаюся, а насправді система лягає. Тому що коли у тебе глюк у системі, ти регаєшся, а ти в розшуку, а дані в тебе підтягуються за 19, за 17 рік, коли ти їх поновив 3 місяці тому, отримуючи, наприклад, бронь від свого підприємства, да, і так далі, і тому подібне.
О, так.
То багато питань до того, на якій колінці ви ото все вообще писали, друзі мої, ну, прекрасні. Третій момент. Якщо ви дали людям 60 днів на поновлення даних, яку чорта ваші ціпні собаки, я про ТЦК, ловлять людей на вулицях в цей період часу? Причому 90% із них, ну, просто їх викрадають, тих людей. Тобто це не цивілізоване вручення повістки, перевірка даних, а це просто беруть людину, запхають в бусик і поторохтіли куди-небудь. От, тобто це, давайте так, це протизаконні дії, це не мобілізація. Перестаньте дії, протизаконні дії ТЦК по виловлюванню людей, запихуванню їх в бус, забиранню у них телефону і нанесення їм фізичних травмувань називати мобілізацією. Це не мобілізація, друзі мої. Давайте ми не будемо брехати. Це тупо свавілля, де чувакам розв'язали руки. Ну, і це треба піднімати цю тему, тому що це протизаконно, це не ну, це протизаконні реально дії, які виходять уже за якийсь грань. Ви дали 60 днів, але в цей період часу ви продовжуєте робити якісь протизаконні дії. Якого чорта? На яких умов? Ну, коротше, багато питань. І ця система також не змінюється поки. Я дивилася для свого каналу, я піднімала болючу тему, ми з ведучою піднімали болючу тему мобілізації і тих мінусів, які вилазять зараз, саме протизаконних, ненормальних мінусів. І, на жаль, з ними ніхто нічого не буде робити, поки це не дойде до якоїсь апогею. Уже до якогось такого, ну, де в небезпеці будуть не тільки ті, хто йде за цигарками в трусах з квартири і ні від кого не переховувався, а й ті, хто намагається запхати в бус, понімаєте? Ну, тобто тут, да, тут же ж воно працює в обидві сторони.
Ого.
От, ну, коротше, тому отут от у нас дуже напружено. І з системою напружено, і зі змінами в цій системі напружено, і для людей напружено, і, я ж кажу, і в реалізації того всього напружено. У нас, як завжди, ідея нормальна, реалізація гівно, понімаєте? От у нас все як завжди. У мене випадає, що навіть після виходу терміну на оновлення ситуація та не дуже покращиться. Вона просто перейде в інший трохи ранг, да? Тобто там, я так розумію, більше правової волокіти і ще якоїсь такої історії, штрафів, блокувань, але ситуація не покращиться.
Тут <clears throat> у нас і так ситуація не зовсім стабільна. І я вже якось сказала, що ми з вами знаходимося у видельці буквально, да, така вілка на два цих. Тобто у нас, як кажуть в народі, вибачте за таку французьку, у нас з вами просак. Тому що не зміна нічого, не піднімання болючих тем – це срака. Піднімання болючих тем, намагання змін кардинальних – теж срака.